На душі так добре. В повітрі, в просторі відчувається спокій, гармонія, тиша, благодать. Серце у грудях не втримать. А чого так? А чого так? Бо я жива. <laughs> Бо я живу і я жива. І я відчуваю все і всіх на повну силу. Дивіться, яка у нас краса, сніг, справжня зима. Життя, життя воно живе, динамічне, рухливе, грайливе, різнобарвне, різнокольорове. Я вам передаю свій настрій, своє таке натхнення, тишу, роздуми, думки. Найдіть у своєму швидкісному темпі хоча єдину мить і замріть. Хто далеко, то зі мною погуляє тут. Що вам ще передати? Хто має запитання, хто має якісь думки стосовно того, що я розповідаю, чим ділюсь, пишіть. Дякую за підтримку, дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за сердечка, за донати, дякую за те, що зустрічаєте мене у місті і мене підтримуєте, щоб я творила. А я всіх решта вас, всіх кожного, кожнісінького надихаю, щоби ви також творили, щоб ви жили, мріяли, любили, щоб ви життям своїм надихали, щоб ви любов повсюду роздавали, як той вайфай, світили, сяяли, іскрили. Хоч різні періоди є в житті, і веселі, є сумні, але для цього воно нам і дається, це все в порівнянні. І коли серце наше сміється, Це безмежний дарунок небес. То тішимося, радіємо, що свята зустрічаємо, що в мирі єднаємося. І дай Боже, дай Боже, миру в кожне серце, в кожну домівку. Дай Боже нам усім благодаті і любові. І закінчиться ця горе, ця війна, ця біда, закінчаться ці випробування важкі. Хоча будуть інші випробування, бо життя на землі – це така штука, що ми не пряники прийшли перебирати. Ми прийшли себе пізнавати, ми прийшли життя пізнавати, з Богом єднатися. А коли засинаємо, то нас потрібно трохи будити, трусити. Бо спати дуже добре спати. Але так можна все проспати. А хочеться жити, іскрити, творити, радіти і надихати. Ну, мені так добре, такий вітерець легенький віє, простір мріє. <laughs> Дух Святий витає у моїм ріднім краї й нас оберігає. Всім привіт, усім вітання, щастя і миру, гармонії, добра, любові, кохання, усіх гараздів. Дай Боже всім нам цю днинку переднувати і в мирі, здоров'ї на рік дочекати. З вами була я, Наталія Руда. Бувайте, дорогенькі!